Кожна революція починається з малого.
Я за 2 дні я не хвилини не присів. Я нічого не роблю. Я работаю.
Він завжди був лідером, він завжди був впевненим у собі, він завжди піднімав планку.
Це наша Анатолій.
У першу чергу він відрізняється своїм віком.
З дитинства ти вже рвався до чогось більшого. Чогось більшого.
Кожна революція починається з усвідомлення, що у тебе є сили зробити більше.
Треба результат, він діє.
Він прожив вже 200 років на цій землі, пройшов тисячу випробувань.
Багато дуже роботи, це робота без вихідних.
Початок, ще навіть це ми навіть не почали. Десь там буде наш початок, точка відліку.
Богдан – це людина, в якої я вчуся, постійно вчуся.
Сама все знайшла, і тепер в мене просто нема вибору.
У мене теж нема вибору.
Коли всередині щось не погоджується.
Ми становимося топ-1, <laughs> у нас вся херня, через год ми на Пітері <laughs> відкриваємо.
А я з тих людей, які не звикли, що є стеля. Бо стелі нема.
Якщо треба мріяти, то мріяти масштабно.
Що заново це
Настільки захоплювалася цією ідеєю.
Я хочу, щоб ми стали топ-1, ми вже дуже близько до цього.
Ця людина знає, чого хоче.
А де всі в офісі?
Всім оставатися на своїх містах. Тільки уїхати хотів.
Термінова позапланова нарада.
Ох, память курячая, вообще ничего не помню.
Коли я прийшов в Revolution, я його шукав, шукав, шукав і думаю, о, зараз підійде, ну там, а він просто без емоцій такий: "Привіт", і пішов. І я такий думаю, блін, це напевно він не задоволений, що я прийшов.